Вітаю всіх. Наразі я суддя національних чемпіонатів Brewers Cup і обсмажки.
Головний суддя.
Перший раз, так. Ми кожен раз покращуємо свої навики і розвиваємося в плані: хтось стає головним, хтось стає сенсорним. Це реально прекрасний рівень. А взагалі я в кавовій індустрії вже більше 10 років. Я національний чемпіон України з приготування кави в джезві, віце-чемпіон світу в цій же дисципліні. І наразі я треную інших учасників до чемпіонатів світу саме в дисципліні джезви. Є 7 національних чемпіонатів України. Кожен чемпіонат відповідає за свій метод або приготування. Тобто є там Brewers Cup – це альтернативні методи приготування, є баріста – це класика, вона називається, треба приготувати еспресо, капучино авторський, є обсмажка, є cup tasting. Тобто кожен чемпіонат відповідає своїй тематиці.
Так, у нас у Львові цього разу три.
Проходить три чемпіонати. Наразі проходить cup tasting, кава, алкоголь і Brewers Cup.
А на твою думку, скільки літрів кави ти або твої колеги-судді випивають за цей весь вікенд дуже довгий?
По моїм підрахункам, якщо суддя судить всі 3 дні чемпіонату, тобто півфінали, compulsory і фінали, то він випиває приблизно 20 літрів кави за 3 дні.